Отже, я починаю. От я слухала Андрія, і хоча кожен з нас все ж таки іноді консультував онлайн, для мене і багатьох моїх професійних колег онлайн-арт-терапія нещодавно була чимось не зовсім пристойним. І я сама, в принципі, намагалася її уникати. Адже як можна реалізувати робочі завдання під час онлайн-зустрічі, як можна створити атмосферу, яка буде комфортна для клієнта, атмосферу довіри, безпеки, і Андрій про це теж казав. Бо не все залежить від арт-терапевта. Чи буде відчуватися межа арт-терапевтичного простору онлайн? Чи може сприяти можливості вільного самопрояву організувати творчу діяльність, якщо матеріали всі забезпечує клієнт? Як каже Андрій, якщо глина вже зовсім скоро може стати ексклюзивом. Як можна включити тілесні якісь вправи в арт-терапевтичний процес, якщо коли ми розмовляємо онлайн, в Zoom або ж в Skype, або ще якось, ми бачимо лише голову і плечі. Це в найкращому виді. Якщо клієнти або ж нормальний зв'язок, і клієнт включить відео. Ну, тобто питань дуже багато, тому коли почався карантин, ми всі мали на них відповісти. Пандемія ковіда стала серйозним викликом як для фахівців в сфері психічного здоров'я, так і для всього людства. Відбулися зміни як на рівні психіки окремої особистості, так і на макросоціальному рівні. І арт-терапевти мали переглянути своє ставлення до онлайн-консультування, і я в тому числі. З початку пандемії підвищувалися показники тривоги, стресу, небезпеки. Це було пов'язано як зі страхом захворіти, так і з тими запобіжними заходами, які влада вжила задля запобігання поширенню вірусу, тобто з карантином. І саме карантин вплинув дуже сильно і на економічне становище людей, і на їх психічний стан. Бо було відчуття самотності чи навпаки неможливість усамітнитися, депресії, домашнє насилля, зловживання алкоголя. Однак багато хто з членів ВГО постійно бере участь в різних благодійних проєктах, допомагає тим категоріям населення, що переживають кризу, долають наслідки травмівних подій. Цей досвід дав змогу адекватно оцінити рівень психічної небезпеки нової пандемії для громадян України та розгорнути систему професійної комплексної допомоги.
І саме про цей досвід, який я проаналізувала, я хочу сьогодні розповісти. Будь ласка, Оля, перший слайд щодо особливостей та контекстів арт-терапевтичної роботи онлайн. Ці контексти пов'язані з функціями арт-терапевта в терапевтичному процесі. І перше – це безпека, конфіденційність, або як забезпечити кордони в арт-терапевтичному процесі. Дистанційний формат передбачає додаткові заходи щодо забезпечення конфіденційності клієнта, реальної конфіденційності і цифрової безпеки. Клієнт має бути впевнений, що біля арт-терапевта не знаходиться хтось інший, хто може стати мимовільним свідком терапевтичної сесії. Наявність в кадрі котів, собак може, в принципі, сприяти розслабленню клієнта, адже зазвичай чотириногі друзі викликають розчулення. Але треба зауважити, що домашні вихованці відволікають увагу арт-терапевта від спілкування з клієнтом. А чи може клієнт сам собі забезпечити конфіденційність? Чи може знайти місце, де він може залишитися наодинці і поспілкуватися з арт-терапевтом? Чи в будь-який момент до його простору можуть увірватися діти? З іншого боку, іноді клієнти відчувають себе вдома в більшій безпеці, ніж в арт-терапевтичному кабінеті. Ну, як то кажуть, вдома і стіни лікують. В цьому випадку робота онлайн стає більш глибокою, більш ефективною. Арт-терапевт може побачити такі реакції клієнта, які недоступні під час особистої зустрічі. Наприклад, реакція на співмешканців. Вдома з людини злітають вічні маски. Він стає більш відкритим, але й більш уразливим. Він вимагає від арт-терапевта, все це вимагає, більшої чуйності. З боку арт-терапевта безпеку забезпечує контроль та регуляція процесів, що відбуваються під час сесії. Це можливо, ну, по-перше, за рахунок якісного інтернету, чіткого дотримання часових меж сесії, впровадження ритуалів. Наприклад, ритуал може задавати чіткі межі початку, кінця сесії. Він допоможе пережити зустріч новим форматом спілкування. Важливими також є загальна структура сесії, загально прийнята три стадії: вступна частина, творча діяльність і обговорення. І структура творчої діяльності, яка забезпечується через застосування простих матеріалів, простих, які доступні клієнту, через чітку інструкцію, розуміння клієнтам того, що пропонує йому арт-терапевт. І водночас клієнт має бути вільним у часі та можливостях рухатися у просторі. До речі, основною творчою модальністю є уява клієнтів. Тому працювати з клієнтами, які мають не дуже розвинуту уяву за допомогою арт-терапії в онлайн-форматі, може бути навіть небезпечним. Не просто не ефективним, а навіть небезпечним. Другий момент, який важливий, це терапевтичний контакт, близькість та дистанція. Великі відстані між клієнтом та терапевтом дозволяють отримати психологічні послуги людям, коли вони знаходяться, наприклад, в різних країнах, і особисті зустрічі просто неможливі. Це беззаперечна перевага дистанційної арт-терапії, але водночас вона створює додаткове напруження в контакті з клієнтом. І напруження як для клієнта, так і для арт-терапевта. Зазвичай арт-терапевт зчитує невербальні сигнали клієнта, використовуючи різні відчуття, і запахи, можливість бачити позу, міміку клієнта, чути його дихання. Виникає певний соматичний резонанс. І сома в нашому розумінні – це і тіло, і почуття, і відчуття, і рухи, тому що будь-яка емоція супроводжується змінами на тілесному рівні. Тобто соматичний резонанс – це здатність терапевта відчувати і переживати в своїх відчуттях, почуттях і станах те, що відбувається з клієнтом і його тілом, а також використовувати цей зв'язок в роботі. І без цього резонансу клієнт, чи буде він відчувати себе почутим, чи почує його арт-терапевт. В цьому контексті виникає питання, чи можливий соматичний резонанс під час дистанційної взаємодії. Адже на екрані ми навіть не бачимо клієнта в повний зріст, не чуємо його дихання, не завжди можемо розпізнати маленькі зміни у кольорі обличчя, чи позиції ніг, чи ритмі дихання, чи інтонації. Крім того, під час такої взаємодії виникає додаткове навантаження на мозок через потребу добудовувати образ партнера по спілкуванню. Саме тому робота онлайн виявляється настільки виснажливою для арт-терапевта. І хто працював онлайн, ті мене зрозуміють, тому що це важче, ніж спілкуватися особисто. На наш погляд, потреба у відчуванні клієнта при роботі онлайн задовольняється не повністю. Здатність арт-терапевта до емпатії, відкритість контакту, щирість – це те, що забезпечує створення близького контакту під час арт-терапевтичної сесії і забезпечує відповідну атмосферу для творчого самовираження клієнтів. Чуйність арт-терапевта дозволяє спонтанно і навмисно реагувати на те, що відбувається з клієнтом, відгукуватися відчуттям, емоціями, думками, словами, діями, реагувати на клієнта таким чином. І ці особистісні характеристики арт-терапевта, емпатійність, відкритість, щирість, чуйність мають бути розвинуті на найвищому рівні у арт-терапевта, якщо він працює онлайн. До цього слід додати, що під час онлайн-роботи не повністю можна застосовувати той рівень взаємодії, який ми розглядаємо несвідомий, як несвідомий. Оце цікаво те, що сказав Андрій щодо цифрової несвідомості, і коли відповідав на питання Володимира Савінова.
Особисті зустрічі передбачають створення певного спільного несвідомого поля в діаді арт-терапевт-клієнт або арт-терапевт-група. І це дозволяє зробити гіпотези арт-терапевта більш точними і контакт більш дієвим. Я сама ще вивчаю це питання у спілкуванні онлайн зі своїми клієнтами, коли це відбувається онлайн, і не можу поки що відповісти, наскільки працює це несвідоме, спільне несвідоме. Третій момент, який дуже важливий, це те, що стосується зворотнього зв'язку арт-терапевта щодо творчої діяльності клієнта. І я дуже часто кажу про такий процес та українською мовою вповчування або російською вчувствування. І це мається на увазі зворотній зв'язок не інтерпретація, а аналіз творчих продуктів. Бо питання арт-терапевта спрямовані в першу чергу на ініціацію процесу пошуку відповіді самим клієнтам, розвиток його самоаналізу. Метою не є вихід на символічний рівень аналізу продукту і постановку діагнозу. Особливо це стосується благодійних, волонтерських, терапевтичних груп, де клієнт є частково анонімним. Як казав Андрій, він може виключити відео. І може бути в будь-який момент, може і вимкнути зв'язок. Впочивання в продукти творчої діяльності клієнта передбачає прояв уваги, яка не сфокусована, не заангажована. Арт-терапевт не вишукує щось в малюнку, а співчуває, занурюється в продукт творчості клієнта, сприймає його таким, яким він є, заради нього самого. Арт-терапевт дивиться на будь-який об'єкт без урахування його функціональності чи значень, без судження, без оцінки його властивості. А арт-терапевт відкидає свої судження і звичні класифікації категоризації. Вони обмежують його здатність до сприйняття об'єкта в його цілісності і унікальності. Увага до продуктів творчості клієнта така несфокусована, безоцінна, надає можливість побачити суть цього об'єкту, жити в досвіді спостерігача. Тобто арт-терапевт відчуває продукт творчості клієнта і емоційно на нього реагує. Чи можливо забезпечити таку увагу до продуктів творчості клієнта онлайн? Чи є технічні можливості зосередитися настільки глибоко, коли творчий продукт ми бачимо на екрані? Взагалі, нам здається доцільним для забезпечення впочивання домовлятися з клієнтом про відправку фотокопії малюнку або ж скан копії будь-якими якими системами зв'язку. Але все одно фотокопія не замінює сам продукт.
Хоча робить все ж таки впочування більш можливим. І в цьому контексті треба ще враховувати те, що збільшується час сесії, і це необхідно планувати, коли ми працюємо онлайн. І, будь ласка, я прошу Олю перейти до наступного слайду. І зараз я буквально назву, да, коли ми збиралися на початку карантину, з чим ми стикнулися. Це стрес, викликаний надлишком інформації, що лякає, і дефіцитом правдивої інформації щодо коронавірусу. Це емоційне виснаження, яке вже було буквально через 2 тижні карантину. І воно було викликано як дефіцитом, так і надлишком особистісного спілкування. Це відторгнення онлайн-контактів навіть за умови потреби у спілкуванні через дистанційну роботу і вимушене спілкування онлайн. Це вибух інформації професійної тематики і заходів, спрямованих на навчання, в тому числі благодійних, що призвело до інтелектуального перевантаження фахівців. Оля, будь ласка, наступний слайд. Всі ці спостереження привели до того, що ми зібралися члени асоціації арт-терапевтичної і спрямували свою увагу на ідею об'єднання зусиль для організації психологічної допомоги населенню. Ініціатором проєкту «АРТ-ВІТАМІНИ» від арт-терапевтичної асоціації виступила Юлія Гундертайла. Створена 30 березня робоча група складалася з 16 фахівців, але загалом в проєкті брали участь біля 30. Проєкт було реалізовано на платформах Zoom <clears throat> і Facebook. Було вирішено охопити онлайн-заходами наступні групи клієнтів. Це дорослі, це діти дошкільного і молодшого шкільного віку, це люди похилого віку і фахівці в сфері психологічної допомоги. З метою забезпечення комплексного характеру психологічної допомоги проєкт розвивався в кількох напрямках. Ну, по-перше, це терапевтичні групи для різних категорій клієнтів. По-друге, ми створили сторінку «АРТ-ВІТАМІНИ» арт-терапевтичної асоціації Facebook і публікували там різний медіаконтент. І по-третє, це було окремий напрямок проєкту підвищення кваліфікації для фахівців з тематики арт-терапії. Було вирішено не зосереджувати увагу на індивідуальних консультаціях через складність організації графіку роботи арт-терапевтів та завантаженість фахівців. Досвід участі в інших онлайн-проєктах, ну, мій особисто, під час карантину показав, що індивідуальні консультації були мало затребувані, крім проєкту допомоги медичним фахівцям.
Наступний слайд, якщо можна, Оля. От ви бачите демографічні показники отримувачів послуг проєкту. По-перше, географія відвідувачів сторінки Facebook складала 22 країни. Якщо казати про Україну, це 120 міст і містечок України. І, звісно, очікуємо, що найбільша кількість відвідувачів була з тих міст, члени осередків яких проявляли активність в проєкті: Київ, Львів, Вінниця, Миколаїв, Одеса, Суми, Хмельницький. Щодо вікових і гендерних особливостей, Оля, будь ласка, наступний слайд. Це теж було очікуємо, що переважали жінки молодого і середнього віку. Ну, як ви бачите, жінок значно більше, ніж чоловіків. Ці дані, які я наводжу, це дані за 2 місяці роботи, тобто за період карантину. Це квітень і травень. За 2 місяці активної дії проєкту на сторінці Facebook було опубліковано більш ніж 120 постів. Охоплення аудиторії досягало кількох тисяч. Майже 1000 користувачів вподобали сторінки. Якщо можна, Оль, наступний слайд. На ньому представлено динаміку взаємодії зі сторінкою впродовж цих 2 місяців. Ось, я хочу отримати зворотній зв'язок. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви два великих піки на цьому графіку? Це було, що бачите?
Видно.
Угу. Ага, дякую. Я просто хочу звернути на це особливу увагу, я потім повернуся до цього графіку. Це, ну, по-перше, синя лінія, охоплення аудиторії більше 3000 людей, і відповідно піки взаємодії зі сторінкою, це зелена лінія, біля 600 взаємодій зі сторінкою в обох випадках. Наступний слайд, будь ласка. Він містить показники особливостей взаємодії зі сторінкою впродовж цих 2 місяців. Ну, тобто взаємодія, яка це була взаємодія? І ми бачимо і кількість лайків більше 500, ті ж самі два піки, це і коментарі, і це і поширення. І так само вони дублюють ці два піки в часі. Можемо спостерігати те ж саме.
Якщо можна, наступний файл. Тут я коротко скажу, що для того, щоб зрозуміти, що саме викликало таку велику активність користувачів Facebook-сторінці, ми проаналізували контент, який був на ній розміщений. Увесь контент, який був розміщений за 2 місяці, ми розділили на 6 категорій, 6 типів. Це відео, це були арт-вітамінки для матусі та дитинки від Анастасії Дерун, відеоуроки від Олени Науменко, відеозаняття від Ірини Харченка тощо. Це були тексти, надихаючі, мотивуючі від Олени Дороговцевої. Це були тексти професійної спрямованості, створені з метою психодукації, наприклад, Галини Рурик та інших. Це були, ми окремо виділили притчі від Оксани Деркач, вони виділились в окрему категорію, адже були створені в форматі текстової відеопрезентації. І рекламні пости, інформація про групу, що проводилася на платформі Zoom і так далі. І нарешті окремо ми виділили пости творчих арт-марафонів, окрему форму роботи, що була запропонована та реалізована Олександрою Клішановою та Ларисою Подкоритовою. І я прошу наступний слайд. На ньому я спробувала показати особливості взаємодії по кожному типу постів, які були. І я сподіваюся, вам всім гарно видно, що найбільшою популярністю, найбільше уваги було приділено саме постам арт-марафонів. І якщо ми повернемося до тих слайдів, де було два піки, то це саме ті дні, коли проходив цей арт-марафон. Тобто охоплення аудиторії саме арт-марафонів було більше кількох тисяч, і кількість взаємодій була дуже висока саме тоді, коли проходив арт-марафон. Їх було два за час дії проєкту. Тобто це саме ті два піки. Наступний слайд, якщо можна. Коли йдеться про види психологічної допомоги онлайн, можна зауважити, що найбільше люди потребують. Перше – це коротких відео, не в прямому етері, як ми зараз з вами працюємо, а саме відео, які розташовані в інтернеті постійно. Ці відео за змістом мають творчу спрямованість, а на меті можуть мати завдання навчання. В них використовується проста зрозуміла мова, доступні для реалізації завдання. Друге, чого потребують люди, це види діяльності, пов'язані з власною творчістю.
Коли люди можуть самі вибирати час виконання завдання, розташовувати продукти творчості в мережі і отримувати миттєвий зворотній зв'язок. В обох випадках є присутнім елемент гри. Саме це надає доступ до уяви, ресурс, підвищує емоційний стан і самооцінку. Наступний слайд, якщо можна. В 2011 році під час дослідження медіаосвітніх заходів нами було визначено три рівні медіаактивності: пасивне сприйняття інформації, реактивна активність, тобто коментарі і реакція, і висока активність творча. І ось арт-марафон, творчі арт-марафони, що викликали найбільшу активність і цікавість з усіх заходів проєкту, відносяться саме до творчого найвищого виду медіаактивності. І крім цього, вони є практикою медіа-арт-терапії. Тобто його арт-марафон можна розглядати як медіа-арт-терапевтичну методику через її спрямованість на власну творчість клієнтів, розташування продуктів творчості в мережі і отримання миттєвого зворотнього зв'язку. Ми визначаємо медіа-арт-терапію як поєднання теорії, мистецтва і новітніх інформаційних технологій. Медіа-арт-терапія – новий вид арт-терапії, і в основу його покладено застосування сучасних медіа. І саме це є визначальною характеристикою методу. Наступний слайд. Буквально я скажу два слова про два інших напрямка дослідження. Перше – це онлайн-групи. Ви бачите на екрані види онлайн-груп, які проводилися в нашому проєкті. В проєкті було організовано майже 80 терапевтичних онлайн-груп. Звісно, багато хто брав участь в проведенні цих груп, але забезпечувала технічно все це Ольга Кліндух. Методично група будувалася таким чином, щоб кожне заняття було окремою завершеною роботою. Наш досвід проведення арт-терапевтичних груп дозволив нам виділити основні методичні принципи арт-терапевтичної групової роботи онлайн. Принцип безпеки і конфіденційності, принцип опори на унікальність кожного, принцип спонтанності творчої, наступний слайд, якщо можна, творчості та імпровізації, принцип толерантного прийняття і сприйняття і принцип позитивного мислення. І останній напрямок проєкту – це підвищення кваліфікації, професійний контент з тематики арт-терапії.
Тут хочеться виділити роботу Оксани Молчанової, яка самотужки організувала інтернет-конференцію, інтернет-семінар «Арт-терапія в роботі психолога». Особливості конференції – це контент виступів був представлений у двох варіантах – відео та науковий текст. Вони були розміщені на сайті та YouTube-каналах, що дозволяло фахівцям знайомитися з матеріалами в зручний для них час, а не чітко визначений час етеру. Статистика, середні показники переглядів відеоматеріалів. Будь ласка, наступний слайд з таблиці. Показала, що деякі матеріали мають до 600 переглядів і дуже багато взаємодій, лайків, коментарів. Я аналізувала лише ті, які розташовані на каналі Арт-терапевтичної асоціації. І всі показники в цьому випадку значно перевищують показники переглядів відео на сторінці Фейсбуку. Це свідчить, що саме про зручність такого формату онлайн-занять для фахівців в сфері психічного здоров'я, на відміну від Zoom-конференцій та прямих етерів. Останній слайд. В цілому можемо зауважити, що період карантину українці переживали достатньо позитивно. Найбільш вразливими в психологічному плані виявилися ті професійні групи, чия робота пов'язана зі спілкуванням, медики в тому числі. Досвід проєкту «АРТ-ВІТАМІНИ» від Арт-терапевтичної асоціації дозволив нам зробити наступні висновки. Творчі види діяльності мають бути прості з технічної точки зору, не зачіпати глибинні чи екзистенційні проблеми та травмівні події. Мета – надання ресурсу через звернення до гри, задіяння уяви, звернення до творчої складової особистості, забезпечення позитивних емоцій. Тут я не маю на увазі саме такі благодійну роботу для всіх. Друге, група, на мій погляд, є більш адекватним форматом роботи під час самоізоляції, оскільки задовольняє потребу в спілкуванні. Третє. Для збереження психічного здоров'я населення під час самоізоляції найбільш адекватними є такі види діяльності, що містять творчий компонент і можливість поділитися власним творчим досвідом з іншими. Мають ознаку асинхронності, тобто кожен обирає сам зручний для себе час, чи знайомитися з інформацією, чи виконувати якесь завдання.
І лише такі види запропонованого контенту, як творчі марафони, що є методикою медіа-арт-терапії, можуть забезпечити перехід клієнта зі споживацького рівня медіакультури на найвищий творчий. І я дуже сподіваюся, що колись авторки цього проєкту «Арт-марафон» поділяться своїми напрацюваннями, технологією арт-марафонів, творчих марафонів з іншими колегами. Дякую за увагу.